Слава Україні! Триває двісті сорок третя доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За поточну добу окупанти завдали три ракетних та сім авіаційних ударів. Здійснили три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури у Куп'янську Харківської області, Вугледарі та Соледарі Донецької області і місті Миколаєві. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Красне, Огірцеве, Стариця та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Кам'янка, Дронівка, Зарічне, Надія та Білогорівка. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала сімнадцять ударів. Підтверджено ураження тринадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки ворога та чотирьох позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили два гелікоптери. Українські ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили чотири пункти управління, десять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, шість складів боєприпасів, зенітний ракетний комплекс, район вогневих позицій артилерії та три інші важливі об'єкти противника. Віримо у Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!